Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас вітати, дуже раді, що цей останній день цього тижня, цього року ми можемо закінчити з вами молитвою.
І хотілося б прочитати вірш з Псалма тридцять один, вісім нам на тому, щоб ми сьогодні молилися і роздумували, що ще треба для наших сердець, аби прославити Бога. Щасливий, веселюся і танцюю, бо милість ти мені подарував, помітивши, як тяжко я страждаю, душі моєї болить, ти зрозумів.
Друзі, тут ключове слово, що Господь подарував милість. Ми з вами знаємо, що милість – це не просте слово. Це те, коли людина заслуговує на покарання, але Бог каже: я тебе прощаю. Так само і нам. Нам дуже важко людей пробачати за будь-що. Неважливо, що це, але нам важко. І коли ми робимо як Бог, ми даємо милість, ми даруємо пробачення через зусилля, тоді ми маємо багато благ.
Ми знаємо, що всі псалми Давид писав саме тоді, коли перемагав. Якісь були перемоги стосовно території війн, а є псалми, які він просто прославляв Бога за те життя, яке в нього є. І це псалом, це той самий псалом, коли йде мова про перемогу. Ми віримо також в свою перемогу, ми всі за це молимося. Але давайте ми будемо щодня не лише просити Бога, а ще й дякувати.
Боже, ми дякуємо Тобі за цей день, за ту милість, яка оновилася сьогодні, як минулого ранку для кожного з нас. Дякуємо Тобі за те, що в цей день ми можемо стояти перед Тобою, говорити з Тобою, спілкуватися з Тобою, просити, дякувати. Ми дякуємо Тобі за нашу владу, за наших керівників, за всіх, хто є при владі. Дякуємо Тобі за тих, хто допомагає будь-яким чином. Неважливо, де вони живуть, в якому місті нашої планети, але Ти допомагаєш через цих людей. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що цей рік пройшов достатньо добре. Були втрати, були переживання, були якісь моменти, жахливі навіть, але Ти був поряд. Дякую Тобі за те, що Ти нам показуєш, що будь-який вибір, він в руках людини. Як це було і раніше, при створенні світу, так і зараз. І те зло, яке робиться, робиться не тому, що ти цього хочеш, а тому, що це людина хоче. І дякуємо Тобі за це розуміння. Боже, просимо Тобі, Тебе, щоб Ти допоміг кожному з нас в наступаючому році бути ще більш віруючими, ще більш натхненними, ще більш люблячими, ще більш святими і дійсно Твоєю дорогою йти в небеса. Амінь. Всім гарного дня, друзі!